Всім привіт! Ви на каналі Микола Бунчак. Сьогодні ми складаємо найкрасивіший ПК і найгірший. Ми спочатку починаємо з найгарнішого. Я все вже підготував ось тут. Я вже тут. Ось найкрутіший ПК. Тепер я його кладу на інвентар. І тепер роблю найгірший. Поїхали, спецназ по Майнкрафті. Все. Ось наш і найгірший ПК. Ви були на каналі Микола Бунчак. Підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока.